Yeah. Though they might
Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. В Україні минув тиждень, присвячений безпеці дорожнього руху. Працівники Конотопського районного відділу поліції зустрілися зі здобувачами освіти та вихованцями дошкільних навчальних закладів, яким нагадали основні правила дорожнього руху та про відповідальність, яка передбачена за їх порушення. Інспектори сектору ювенальної превенції, інспектори відділення реагування патрульної поліції, поліцейські офіцери громад, офіцери служби освітньої безпеки долучилися до проведення профілактичних заходів, аби донести важливість дотримання правил особистої безпеки на дорозі, наголошували на використанні світловідбиваючих елементів на одязі. Зустрічі в інтерактивному форматі сприяють кращому засвоєнню корисної інформації та підвищенню рівня довіри населення до правоохоронців. Поліцейські офіцери громад продовжують евакуацію населення з прикордоння. Цього разу евакуаційні заходи здійснювалися з Ворожбянської територіальної громади, яка часто піддається обстрілам з боку Ер Еф. Правоохоронці допомагали громадянам донести речі, дістатися місця відправки, забезпечували охорону публічної безпеки та порядку, а також супроводжували автобус до обласного центру. Поліцейські офіцери громад та інших прикордонних територій постійно проводять роз'яснювальну роботу серед місцевого населення щодо можливості виїхати до більш безпечних територій та фіксують кожне звернення. Тож для тих, у кого виникло таке бажання, можуть звертатися безпосередньо до поліцейських офіцерів громад або телефонувати за спеціальним номером сто два. Кролевецькі поліцейські встановлюють обставини автопригоди з постраждалими. До відділення поліції номер один в місті Кролевець надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в центрі міста. Як попередньо встановили правоохоронці, то сорокашестирічний чоловік, рухаючись по проспекту Миру на автомобілі «Шевроле Тавео», допустив зіткнення з мотоциклом «Ліфан», який рухався в попутному напрямку. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди шістдесятирічний керманич та пасажир двоколісника отримали тілесні ушкодження та були шпиталізовані до медичної установи. Наразі слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Слідство триває. На Конотопщині правоохоронці оперативно встановили осіб-зловмисників, які незаконно заволоділи транспортним засобом. До чергової частини Конотопського районного відділу поліції звернувся чоловік з повідомленням про те, що він залишив свій мотоцикл «Мустанг» біля приміщення магазину, а коли вийшов, то виявив відсутність двоколісника. Всі наряди поліції були орієнтовані на пошуки транспортного засобу. Вжитими заходами працівники поліції встановили місцезнаходження мотоцикла та осіб, які скоїли правопорушення.
Як з'ясували правоохоронці, два молодика двадцяти та двадцяти трьох років після спільного вживання спиртних напоїв поверталися додому та помітили біля приміщення магазину мотоцикл. Скориставшись відсутністю власника, правопорушники заволоділи транспортним засобом та поїхали з місця події. Після чого один зі зловмисників заховав двоколісник за місцем свого мешкання. Правоохоронці вилучили транспортний засіб та повернули потерпілій стороні. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили особам про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Досудове слідство триває. Щоденно воїни Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» борються за кожен метр української землі, завдаючи нищівних втрат ворогу.
Слава Україні! Героям слава! Хлопці, на завтрашній день у нас наступна задача. Висунутися в зону відповідальності, зайняти оборону на визначених рубежах та підготованих, виставити спостережні пункти, зайняти вогневі позиції.
Давай, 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 топи!
Пацани, хочете займатися альпінізмом? Ідіть на війну. Буде тут і альпінізм, і спринтерський біг, і біг з перешкодами. І все, що тільки хочеш.
Три ланцета залу. На розвідчиків штучки три.
Це літаки тут літають, да, їхні?
Да. Ну оттуда прошлый раз летіли. Самоліти, вертольоти там.
Наразі ми перебуваємо а, в Донецькій області, агломерація, а, так скажемо, Бахмутського напрямку. У нас наказ а, тримати оборону, який ми обов'язково, обов'язково виконаємо. На даний момент займаємося, укріплюємо а, свої позиції. Ось, якщо ви бачите, Оці от эти от позиції, то цього всього е, ізначально не було. А, тут була рівнина, якби ми прилажуємо максимум зусиль для того, щоб зберегти своє життя, тому ми окапуємося і ведемо активну оборону а, з живою силою, з технікою, ну, в такому виді.
Вот его экач. Вот мой ствол. Вот там туда мы насыпали. Вот так вот.
Обстріли не вщухають двадцять чотири на сім а, на даних позиціях, де ми знаходимося. А, ведеться артилерійський обстріл сто двадцятих мінометів, сто п'ятдесят других. А, танки працюють по наших позиціях, дуже-дуже заважають <laughs> працювати літаки та гелікоптери. Працюють щільно по наших позиціях. У ворога дуже велика кількість дронів різних видів. Це і орлани, які знаходяться на висо-, на висоті великій, і ланцети, зали, і заканчує обичними мавіками, які не дають, ну так, розвідчики ми їх називаємо мавіки, які не дають нам просуватися далі. Після цього працює еф пі ві, це так звані дрон-камікадзе, які працюють як по живій силі, по нам, як по техніці, по позиціях. А, ну, дивіться, працюємо злагоджено, це у нас, так, як всі називають, одна машина. Якщо там одне колесо не буде крутитися, то і інші не поїдуть. Тобто, якщо ми тут знаходимося на позиціях, то у наших підрозділах є аеророзвідка, рота вогневої підтримки, де працюють рери, реби. Також займаємося контрбатарейною боротьбою, яка перехоплює дані їхньої артилерії, відпрацьовують. Ну, наразі можу сказати, що ця машина дійсно їде. Мотивація бійців, мене особисто, у нас на високому рівні. Ми добровольці, ми сюди прийшли добровільно. Тобто, ну, яка в нас може бути мотивація? До перемоги, до перемоги, я думаю, так.
Вигрузка.
Ну що, пацани, як? Дорога назад.
Було тяжко, але ми вирвались.
Ну що там случилось? Казали, дрончик чуть не ввалив вас.
Да, фіпівішечка летіла. Не долетіла. Не долетіла, трошки впала, збили. Почався масований обстріл, масований обстріл, сто двадцяті гради. Виходили зеленкою. Водій, дай Бог, хорошо, вспів вовремя. Потім фіпівішечка попалась по пути. Ну так, виїхали.
Ну що, переможемо чи ні?
Обязательно.
Все, пацани, слава Україні!
Героям слава!
На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!